Оля, учасник першої чеченської війни. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Сергій Шахов, громадський активіст. Вітаємо.
Вітаю.
Вадим Трюхан, експерт з міжнародного та європейського права. Доброго вечора вам. І журналіст Віталій Портніков.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю.
Я почну, напевно, з того, з чого почалися сьогодні соцмережі, от після нічних подій у Грозному. А почалися вони з двох версій основних, провідних. Це те, що або ці події інспіровані самою Росією для того, щоб відволікти від соцпроблем і, знову ж таки, переможну війну влаштувати маленьку, або це інспіровано Заходом для того, щоб показати, що, мовляв, он воно як, як може бути. Такі версії теж були. Після того, як відбулося послання президента російського, можна вже, напевно, зробити висновки, що це може бути. Пане Віталію, з вас почнемо.
Я думаю, що і перша, і друга версія, вони досить дивні для мене. Справа в тому, що ситуація в Чечні не нормалізовувалася жодного дня за часу закінчення Другої чеченської війни. Просто Російська Федерація здійснила досить багато заходів, щоб ми не знали правду про те, що відбувається в цій Кавказькій республіці. Як, до речі, і в Інгушетії, і в Дагестані. Я завжди наводжу приклад, що території Дагестану, Інгушетії і Чечні відділені від іншої території Російської Федерації протитанковим урвищем. Ота стіна, про яку говорить Арсеній Яценюк, коли має на увазі російсько-український кордон, давно вже побудована на кордоні Російської Федерації з республіками Північного Кавказу. І щоб переїхати на територію в Росію, як там кажуть, потрібно показати паспорт, документи.
Угу. Тобто повноцінний кордон?
Це повноцінний кордон. І перевіряють твою машину. А там відбувається досить складна ситуація.
Угу.
Там постійно конфронтація, постійно боротьба, постійні військові сутички. Вони не є масштабними. Просто те, що відбулося вчора, не можна було замовчати, бо це була велика операція в центрі чеченської столиці.
Тобто це внутрішні процеси, які вилізли отак назовні.
Треба розуміти, що велика частина російських спецслужбістів, які завжди допомагали адміністрації Кадирова у боротьбі з е- антиросійським рухом в Чечні, зараз відволіклися на Д Н Р, Л Н Р, вони зачищають Крим, займаються нами. І очевидно, що чим більше російські спецслужби будуть займатися Україною, тим більше вірогідність великої збройної акції на Північному Кавказі, причому не тільки в Чечні. Тому що ми ж розуміємо, спецслужби – це ж люди, це кадри, вони не безрозмірні з виучкою.
Угу. Тобто всі сили кинуті до нас, а на, на самих не залишилось резерву, так?
Я більше вам скажу, я вважаю, що Північний Кавказ вже втрачено. Того дня, як почалася операція на Донбасі, Північному Кавказі в складі Російської Федерації підписаний вирок. І тепер питання того, коли ця територія не буде е, органічною частиною Російської Федерації, тільки справа часу.
Угу. Питання часу. Пане Вадиме, чи погоджуєтесь з такою версією?
Ну, по-перше, погоджуюсь, а по-друге, доповню. Ви знаєте, операція чітко спланована. Ніякого тут спонтанного чогось там чи простого співпадіння з, з посланням, безперечно, не було.
Угу. Спланована під звернення.
Спланована чітко, щоб показати і Путіну, і світу, що є супротив.
І дивіться, що відбувається. В день, коли відбувається щорічне послання, здавалося б, всі спецслужби, вся державна машина мала забезпечити спокій і показати сприятливий фон. А тут ми побачили, знаєте, по принципу, там, де тонке, там і рветься. В Росії є величезні території, в яких тонко, в яких весь час може рватися. І, до речі, от сьогодні багато говорять в, якраз в наших медіа, що це е, ледве не другий фронт. Насправді не буде серйозних наслідків для України, на жаль. І от в своєму виступі Путін показав, що він будує паралельну реальність. Ми навіть не знаємо, скільки людей там було зараз в Чечні задіяно, скільки насправді вбито. Нам це подали, маю на увазі нам, як глядачам з усього світу, да, що це проста там контртерористична операція. Насправді це повноцінна військова операція була з задіянням бронетранспортерів там, там і так далі.
Ну, вона не виглядає простою контртерористичною операцією.
Розумієте?
Вона виглядає масштабною.
Тому я думаю, що після цього випадку ми будемо бачити ще більш масштабні, серйозні зіткнення на Кавказі.
Давайте. Пане Ігоре, щодо от того, як всі ці події виглядають і як, ну, що насправді може відбуватися. Ви як людина з досвідом, які там були безпосередньо на, в тих реаліях.
Чи це перше, чи це друге, однозначно воно показало ті проблеми, які є в Путіна на Кавказі. І показало, знову ж таки, те, як він їх вирішує. Тобто ми бачили, що горить цей будинок е, друку, можливо, там були мирні мешканці, можливо, там могли бути якісь заручники. Для нього це не є фактором, що загинули громадяни України. Може, він вважає, що це може бути прикладом, як він буде діяти далі там, в інших зонах інтересів Росії. Може, це розраховано на те, що Прибалтика чи там Грузія побачить, що от, е, десь їх чекає такий сценарій. Але мені здається, що все ж таки це, що відбулося, показало слабкі сторони Росії.
Я от в цьому контексті хочу згадати знову ж таки одну з е, фраз, які в, в соцмережах сьогодні звучали, що е, спалити повністю величезний будинок заради п'яти е, аля терористів, от це все, що вам потрібно знати про російський спецназ.
Угу.
Е, на вашу думку, от...
Згадайте, як була друга чеченська починалась.
Угу.
Знову ж таки, певна була вахабіти, Дагестан, відчувалася рука російських спецслужб. Я думаю, що тут так само, скоріше всього, російські спецслужби до цього приклалися. Друге діло, що е, зараз думають, наприклад, кадирівці, які знаходяться під е, Луганськом чи під Донецьком.
Вони і, інспірували? Угу.
Чи повертатися їм додому, бо там, може, їхнім сім'ям щось загрожує, бо це ж ніби як іде е, ну, чуть не боротьба проти кадирівських зрадників всередині Чечні.
Угу.
Може, їм треба вертатися, захищати свої сім'ї.
Угу.
От по тому, як будуть, чи будуть повертатися оці от, е, е, батальйон «Восток» і всі інші, от можна буде зрозуміти, що це було насправді.
Угу. Як ви думаєте, пане Сергію, чи будуть повертатися і взагалі, як оті кадирівці, які беруть участь у е, конфлікті на Сході, на боці фактично Росії, що вони е, зроблять, які зроблять висновки?
Я я переконаний, я переконаний в тому, що батальйони чеченські повернуться до своїх сімей і будуть захищати свої родини від, ми бачимо, хто сьогодні хунта і хто сьогодні є карателі. Каратели сегодня есть в России, которые убивают чеченский народ. Чеченский народ никогда не был рабами. Пусть Россия помнит такую поговорку восточную, да? Кто львенка у себя взлелеет, пусть помнит, лев заматереет. В стальную клетку ты сади его, иначе сожрет он тебя самого. Сегодня львы вырвались наружу. Именно как э, пан Віталій сказав, що э, Л Н Р і Д Н Р сьогодні залишаться самі на, на сам без е, підтримки Росії, тому що саме чеченці повернуться додому і будуть відстоювати свою свободу. А Путін сьогодні є слабким, тому що курс рубля вже показує, тільки з його промови почалася, курс рубля, девальвація рубля почалася одразу.
Угу.
І економіка, ми бачимо, що там в Росії сьогодні дуже слабка.
Угу.
Ви знаєте, я хотів би додати, що зараз фактично ось в цей, ці дні це двадцятиріччя Першої чеченської війни.
Угу.
Фактично за ці двадцять років тому я попереджував на першому каналі російського телебачення, коли почалася тема от необхідності е, збройної відповіді на ідею чеченської незалежності, розповідали про те, що чеченці утримують російських рабів, потім все це виявилося пропагандистськими якимось бульками, підготуванням до війни, що російська держава переродиться, стане агресивною, стане нездатною до нормального європейського розвитку. Більшість моїх колег російських наді мною тоді насміхалися. Насміхалися тоді, коли я пропонував ухвалити спеціальний федеральний закон, який би дозволяв проводити референдум в суб'єкті федерації щодо його виходу з складу суб'єкту федерації, і в Росії загальнонаціональний референдум щодо виключення суб'єкту зі складу Російської Федерації. Я впевнений, що таким чином проблему Чечні можна було б вирішити мирним шляхом.
Добре, що вони не дослухались, я вам хочу сказати, от станом на цей момент.
Я знаю, да. Але ми маємо в результаті агресію на нашій території.
Пане Віталію,
Це все наслідок тих двадцяти років.
я хочу запитати, як тепер Кремль буде маневрувати і взагалі чи є це для нього проблемою? Тому що е, дзеркальна ситуація, те, що е, ополченці у нас на Донбасі, те там терористи, те, що е, захисники о, о, ополченців на Донбасі, там карателі і так далі. От всі, всі, все навпаки. Е, для Кремля це є проблема? Чи е, росіянин буде вірити?
Звичайно, немає проблеми. Там дійсно терористи і бандити. А тут е- захисники ні, тому що це ж, тому що правий той, хто захищає руський мір.
Розриву шаблону не буде.
Правда, про руський мір тепер ніхто нічого не говорить.
Угу.
Кровавый мир.
От, і немає ніякого значення, якщо він захищає його в Донецьку проти українських терористів і диверсантів, або в Чечні проти чеченських терористів і диверсантів, то він абсолютно однаковий.
Угу.
В цьому плані це ясно.
Пане Вадим.
Ви знаєте, я вважаю, що не треба розслаблятися, тому що одномоментно ні всі чеченці не поїдуть додому, ні не будуть відведені війська Росії. І сьогодні в своєму якраз посланні, виступаючи, Путін чітко показав, що він вибудовує уже з поліцейської держави, яка була, реальну державу терориста, реальну державу, яка буде намагатися захоплювати інші території, так як вона зробила з Кримом, і буде знаходити мотивацію, відстоюючи, що це ісконно, там, русські якісь там і так далі.
Угу.
От, тому нам треба робити своє, треба робити реформи в Україні, треба зміцнювати армію і треба готуватися до того, що нічого ще не завершилось. А росіяни хай там всередині країни самі розбираються.
Хочу все ж таки запитати, от ясно, що оплески, ясно, що овації, але все ж таки, напевно, від Путіна очікували не зовсім те, що він сьогодні сказав. А, я хочу запитати вас, чи повірили ті, хто сидять, сиділи там у цьому кремлівському залі, а, тому що вони все ж таки дещо більш обізнані, а, і вони не належать до тих пересічних росіян, які з числа вісімдесяти трьох відсотків. Вони повірили?
А ви знаєте, дуже цікаве запитання. От коли дивишся на картинку, бачиш в їхніх очах уже таке, знаєте, певне зомбування і певну недовіру. Вони вже відчувають, що щось робиться не так і з економікою, і з безпекою в їхній власній країні. І вони вже сумніваються в майбутньому. І от в залежності від того, як зараз буде далі продовжуватися ситуація, чи буде, от російське слово, усугублятися економічна криза в Росії, чи буде усугублятися безпекова криза, яка зараз от проявилася якраз під час цих подій в Чечні, і відповідно буде реагувати еліта. Бо, от, на моє переконання, все-таки вихід загалом із ситуації, яка виникла після агресії Росії в Україні, він не в Брюсселі, не в Вашингтоні і, на жаль, навіть не в Києві. Він якраз в Росії і не, і не тільки в Москві, а в таких якраз містах, як Грозний і так далі.
Всередині. Угу.
Якщо еліта розувіриться в Путіні, то вона його знесе.
А як нам, пане Ігоре, до вас питання, от скористатися з цієї ситуації, що ми можемо зі свого боку зробити, аби підживити ті процеси, про які говорить пан Вадим?
Я на доповнення до, на відповідь на ваше питання, такий маленький приклад наведу. Мені розказував один знайомий, що він був в Росії, там Сибірський край, на весіллі, буквально десь кілька місяців тому назад. Ну, там родина, і вийшла така цікава ситуація. До нього підходили поспілкуватися на тему України, там батько молодої, він полковник російської армії, хресний батько молодої, він підполковник російської армії. І вони по черзі, не двох, а по черзі видьоргували оцього мого знайомого поговорити.
Угу.
Що ж там, як, що насправді, війна, те, те. Він, коли другий підійшов і почав з ним говорити, він каже, а що ви думаєте, давайте сядемо, потім я вам розкажу. Той каже, ну, знаєш, у нас здаду, здасть. Я кажу, як здасть? Це ж хресний батько, весілля, як здасть? Це що? Нема довіри на рівні навіть таких вже е, стосунків, коли вже вони разом десь служили, вони є одної своєї, можна сказати, дитини родичами.
Угу. Родинних стосунків. Угу. Угу.
Ось, але вони бояться, так само і ті, що сиділи в цьому колонному залі, від того, наскільки хто там один другий реагував, кожен боявся, що хтось за ним підглядає, як він вітає нового Леоніда Ілліча Брежнєва.
Ну, але рано чи пізно вони будуть якось кучкуватися.
Ось. А питання ваше було яке?
Чи може, як може Україна в даному випадку скористатися ось цією ситуацією, з тих процесів, які відбуваються зараз в Росії? Ну, ми можемо з цього мати зиск, ми маємо з цього мати зиск. Що ми можемо для цього зробити? Пан Сергій, бачу, от, готовий <laughs> запропонувати.
Я два слова єдине скажу, що ми і так вже цим користуємося, тому що, знову ж таки, Росія, вона показує, що вона, ну, і далі буде вести таку агресивну політику.
Угу.
Тобто весь світ чудово розуміє загрозу Росії. Якщо він розуміє загрозу Росії, значить він буде підтримувати Україну.
Угу. Пан Сергій.
По-перше, хочу сказати, що до промови Путіна я пильно стежив за тим, що він говорив, і ті люди, які сиділи в залі, чи можна їх назвати людьми, я не знаю, які сьогодні дивляться і не мовчать. По-перше, дестабілізація Сходу України вплинула на дестабілізацію на півдні Росії. І вона, і це тільки іскра, це тільки розпалення тієї великої війни, і яка почнеться в Росії. Е, я не хочу погоджуватися з Вадимом тільки по тому, що олігархи знесуть Путіна. Ні, його знесе власний народ. Бо він сьогодні чітко сказав, що від керованої демократії він переходить до керованої ізоляції. А що це позначає?
А російський народ може знести, в принципі?
Може. А що це значить? Що сьогодні мало того, що ошукали, обдурили, пограбували народ, діру закрили, балансову бюджетну діру Росії, девальвацію гривні, тому що нафта впала в два рази. І це...
Ні рубля.
І вони кажуть, ну це ж зомбування, зомбування вже не діє. Я спілкуюся постійно, в мене є друзі не тільки на сході країни, а з Росії теж телефонують і кажуть, знесуть. І, по-друге, як ми повинні скористатися, як велика Україна повинна скористатися тим, що сьогодні є на Донбасі. Йде війна, ми бачимо. Чеченці відзовуть своїх чеченців, які побіжуть з уже легальною зброєю російською захищати чеченський народ.
Кадирівців. Вони просять їх розділяти.
Кадир, кадирівців, так. І ми вже говорили за левів, які сьогодні набралися сили за той певний час, з дев'яносто четвертого, з дев'яносто шостого року, так, вони довго чекали, і вони, вони скористалися. І неважливо, хто розпалив ту війну сьогодні в Чечні. Сам Путін або Запад скористався, але сьогодні ми, ми повинні сьогодні скористатися всім. Ви правильно теж сказали про те, що батальйони, патріоти, армія, яка у нас вже на, міцно побудована, повинна сьогодні змісти або продовжити АТО і за, зачистити території Донбасу, з окупованих територіях виженути сміття, яке кинув сюди, сюди Путін, або ввести військове положення на тих територіях і також зачистити е, ті, ті території від терористів.
Угу. Почули.
Я хотів одну тезу тут додати. От якщо згадати тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, коли Росія воювала за Абхазію, то, наприклад, той же Басаєв очолював там загін чеченців. А потім він став найбільшою загрозою для Росії. От ті, хто зараз воюють на Донбасі, вони не заспокоюються.
Вони повернуться в Чечню, і ще невідомо, яку вони проблему Росії як державі і Путіну, як, який очолює цей режим, створять.
Угу.
По суті, вони породили самі для себе, як це називається, ну таке зло, скажімо, да, яке, з яким вони зараз не зможуть упоратися.
Люди, які, людей, які живуть війною, їм байдуже, де це робити.
Безперечно, людина, яка, яка звикла бути з автоматом, яка е, звикла жити лише війною, вона не зможе моментально перейти там на якийсь мирний стан.
Угу.
Це буде серйозне, серйозний виклик саме для Володимира Путіна.
Пане Віталію, ви з самого початку сказали, що Кавказ був приречений. Чи є ще такі регіони в Росії, де подібні тенденції можливі?
Я думаю, що треба усвідомлювати просту річ. Російська держава фактично існує за рахунок перерозподілу грошей регіонів-донорів від регіонів, які є дотуємими регіонами і дотаційними. І, до речі, Чеченська Республіка – це один з найбільш вагомих зараз отримувачів державної допомоги. А ще одним таким вагомим отримувачем державної допомоги є Крим, звичайно.
Угу, тепер вже да, да.
Це так? І е, якщо цей механізм зламається, е, можуть виникнути досить багато е, питань, не тільки, звичайно, на Кавказі, а в Поволзьких республіках. Тому що треба розуміти, що насправді, от що таке Чечня? Чечня насправді це жорстка військова вертикаль Кадирова, яка, е, який пов'язаний особистими стосунками з Путіним. Виключно з Путіним. Це такий феодальний світ вісімнадцятого століття.
Це хунта, по суті, в, в чеченських масштабах.
По суті, але, але проблема в тому, що ми не знаємо, що швидше зникне. Кадирівська Чечня чи путінська Росія, як режим, я маю на увазі. Е, а от, скажімо, Республіка Татарстан – це вже насправді держава в державі.
Угу.
Республіка Башкортостан – це вже держава в державі. І ось тут виникають досить серйозні проблеми, коли зменшується кількість грошей і можливостей.
Дякую. Дякую за розставлені акценти. Це були час підсумки дня, і наші гості сьогодні аналізували головні події цієї доби. Завтра буде нова і нові підсумки. Тож до зустрічі.